Четвер, 6 березня, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. Скільки грошей у лютому Чернівецька міська рада спрямувала на підтримку ЗСУ? Міський голова Роман Клічук провів щомісячну прес-конференцію. У Хотині відкрили безбар'єрний реабілітаційний модуль. Вперше у Чернівцях проходить чемпіонат України з вільної боротьби серед юніорів. На Буковині попрощалися із двома військовими, які загинули на війні з Росією. Солдатом Василем Бородачем попрощалися у Ржавинцях. У липні 2024 року за бойові заслуги буковинця нагородили Золотим хрестом. Військовий загинув під час виконання бойового завдання у Курській області. Йому було 38 років. Солдат Юрій Крічун також загинув у боях на Курщині. Боєць проходив службу в 61-й окремій мотопіхотній бригаді. Був водієм евакуаційної служби. Під час виконання бойового завдання на території Курщини Юрій Крічун врятував усіх шістьох побратимів, але сам загинув. З військовим попрощалися на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Фізична реабілітація, супровід після протезування, ерготерапія та психологічна підтримка. У Хотині відкрили безбар'єрний реабілітаційний модуль. Він стане місцем відновлення для ветеранів, їхніх родин і цивільних, які постраждали від війни. Центр працюватиме на базі лікарні та був створений завдяки підтримці благодійників. Усі послуги тут безкоштовні. В яких умовах проходитиме реабілітація та як новий простір допоможе повернутися до повноцінного життя, розповімо далі.
Ось так щодня займається фізичними вправами у модулі колишній військовослужбовець Геннадій П'ятниця з Сумщини. У листопаді 2024-го він отримав поранення на Курському напрямку, втратив ногу. Вже місяць проходить реабілітацію у Хотині.
Треба навчитися по-новому ходити, рівновагу тримати і так далі. Фізичні вправи різноманітні. На ногу, на руки, на хребет. Результати маємо. Не так вже фантомні болі, суглоби двигаються краще, орієнтацію робиш.
Більш так файно. І я вже ходжу на протезі. Вже. Деякі люди, з якими військовослужбовцями я спілкувався, вони по 6, і по 7, і по 8 місяців, я знаю, і вони такої змоги ще не мають.
Прийшов з палицею, вийшов без. Так розповідає про свої успіхи після реабілітації військовослужбовець села Мамалига Юрій Кордуняну, який рік тому отримав поранення.
Я чувствував після поранення холод в ногах, постійно холод в ногах. Після цього в мене вже ноги зігрілися і стало тепло. І головні болі перестали так турбувати. Є, звісно, ще не пройшли, але набагато краще. Почав вже здесь масаж проходити, тренуватися десь 3 неділі, як він відкрився. Тобто. І зараз я вже в відпустці вже неділя, і я вже відчуваю, що мене цього не вистачає. Мене вже починає опять вже то все клинити, бо в мене ще грижа позвоночна. Вона дуже турбує, руки не вміє, нога.
У модулі ветерани з будь-яких регіонів України можуть пройти весь комплекс реабілітації. Тут є тренажерний зал та масажний кабінет. Фахівці допомагають захисникам навчитися ходити на протезах, відновити фізичні функції організму та мовлення, проводять заняття з ерготерапії.
Індивідуальний підхід в кожному випадку, тому що це залежить і від стану людини, динаміки зміни стану. Мотивація – це внутрішня природа кожної людини бути здоровим. Так, і це тут не треба мотивувати, це природньо. Але, звичайно, що інколи психологічний стан буває різним. Бувають люди, які в скрутному становищі, але вони психологічно зрілі, а є люди, які в скрутному становищі. Тут вже потребується більш глибша, довша робота.
А щоб розвантажити ветеранів від фізичних вправ, у перерві між заняттями фізіотерапевт Володимир Тодосійчук грає на гітарі та співає разом з ними.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
А ще у реабілітаційному модулі військові, їх родичі та цивільні, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення, можуть проконсультуватися з психологом. Тривоги, проблеми зі сном, депресія та непорозуміння з рідними – найчастіші запити від тих, хто звертається по допомогу.
Окрім того, що я спілкуюся індивідуально з бажаючими, я ще збираю всіх бажаючих, і ми робимо таку групову взаємодію в рамках біосугестивної терапії. Це такі Медитаційні зустрічі, релаксаційні. Оздоровча така релаксація. Військовослужбовці сідають в кружечок, я включаю аудіофайл свій, і ми проводимо таку заспокійливу медитацію для того, щоб людей стабілізувати, для того, щоб їх налаштувати на гарний стан.
Місяць реабілітаційний модуль працював у тестовому режимі на базі Хотинської багатопрофільної лікарні.
Це те, чого ми не очікували, тому що наш шлях в реабілітацію в лікарні розпочався з відкриття амбулаторної реабілітації, потім стаціонарної реабілітації, де проходять відновлення наші захисники. І модуль, ну, ми якось так вважали, що це буде продовження реабілітації, але сталося не так, як ми очікували, тому що коли ми сьогодні кожен день, так, десь 9-10 година, ми заходимо у стаціонарне відділення, там половини хлопців немає. Просто їх немає, бо вони де? Вони у модульному будиночку.
Реабілітаційний модуль в Хотині – четвертий по Україні. Такі простори є вже у Київській, Житомирській областях та в місті Кропивницький. Їх відкрили завдяки підтримці меценатів.
Нас в роботі що надихало, це позитивні відгуки від пацієнтів, від військових, від учасників бойових дій, які давали високі оцінки роботі команди. Насправді зараз працюють модулі в різних куточках України, і ми акумулюємо цю інформацію, і ми дивимося, що це дійсно працює. Тобто робота мультидисциплінарних команд є ефективною щодо повернення людей до активного життя, щодо відновлення. У нас активно зараз проходить відновлення в різних містах, в різних регіонах військовослужбовці, і ця модель є ефективною.
Ця важлива, надзвичайно важлива підтримка для нас є таким сигналом, тому що вся Україна сьогодні бореться зі злом, вся Україна сьогодні бореться з ворогом, який нищить нашу націю. І особливо те навантаження, яке сьогодні отримує медицина в напрямку реабілітації, відновлення наших воїнів, які зазнали жахливих поранень на полях боїв, наші захисники і захисниці потребують відповідного і відновлення, і всіх тих реабілітаційних процесів, які відбуваються в наших медичних закладах. І я впевнений в тому, що це один з яскравих прикладів взаємодії благодійників, меценатів, всіх, хто долучилися сьогодні до цього заходу. Ми будемо продовжувати і надалі працювати в цьому напрямку.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Скільки грошей у лютому Чернівецька міська рада спрямувала на підтримку Збройних сил України? На якому етапі процес закупівлі нових тролейбусів для чернівців та які ремонти відновили у місті з настанням теплої погоди? Про це та інше міський голова Роман Клічук розповів під час традиційної щомісячної прес-конференції.
Чернівецька міська рада щомісяця виділяє кошти на закупівлю необхідних для фронту речей. У лютому це було понад 9 мільйонів гривень.
Ці кошти йдуть на субвенції, на військові частини, які зареєстровані в Чернівцях, які підуть на закупівлю амуніції, мавіків і всього іншого. Плюс оголошено тендери, деякі вже закінчились по закупівлі ну, теж мавіків, FPV-шок і тривають ще далі за закупівлі. Сподіваюся, на наступному тижні ми вже передамо військовим все те, що вони просили.
Для військових в місті відновили компенсацію частини комунальних послуг. З міського бюджету захисники отримуватимуть 5 тисяч гривень разово, а пенсійний фонд і надалі компенсуватиме щомісяця 75% вартості комуналки. За словами Романа Клічука, у Чернівцях також продовжили програму із закупівлі автомобілів для військових. Для її реалізації удвічі збільшили суму.
Уже є листів багато, і плюс ми ще збільшили суму. Якщо раніше сума за закупівлю для машини вона була в розмірі 400 тисяч, ми зараз її збільшили вдвічі до 800 тисяч. І зараз ми моніторимо всі ті листи, які були написані вже на початку цього року. Ну і я якомога швидше оголошимо тендер на закупівлю цього транспорту.
Скільки машин зараз чекають?
Я не пам'ятаю, її просто є багато, ну точно із десяток є точно.
Цьогоріч вже з перших днів березня в місті відновили ремонтні роботи на низці вулиць. Підрядники приступили до тих об'єктів, які не встигли завершити минулоріч. Мова йде про вулицю Руську і Заньковецької. Остання, зокрема, стане пішохідною.
Ви повинні розуміти, що коли вулиця переводиться на пішохідну, ну, певні є незручності. Можливо, таке от на Кобилянській, ну колись, коли зробили її пішохідною, бо були незручності. Але тепер ми всі собі не уявляємо, що, наприклад, на Кобилянській би виїхали автомобілі, автобуси чи якийсь транспорт. І тому до деяких речей просто потрібно звикнути.
У планах міської ради найближчим часом також оголосити тендер на ремонт вулиці Головної.
Тому йде за заміну всіх мереж, які не мінялися там 50 років останні. А за 50 років відбулися різні зміни, там якісь є мережі, які взагалі не обліковані. І це треба узгодити з обленерго, з газовиками, з водоканалом, з теплом. Це величезний об'єм.
Через зміни у вартості закупівлі тролейбусів Чернівці досі не змогли отримати транспорт за кредитні кошти від Європейського банку.
Є питання по консультантам міжнародним, які чогось так все довго це затягується. На сьогоднішній день відбуваються перемовини з тими із компанією, яка виграла цей тендер, в зв'язку з тим, що так воно відбувалося усе довго, у них все здорожчало. Так? І зараз вони на стадії обговорення це нових цін.
А що, умовно кажучи, це консультанти і банк погодиться на ту суму здорожчання, яку вони зараз говорять, вони зараз її перевіряють, то, в принципі, воно підпишеться угода. Якщо буде офіційна відмова банку, можливо такий варіант, що ми оголосимо тендер заново.
Під час прес-конференції Роман Клічук також презентував спеціальний чат-бот, в якому містяни можуть перевірити заборгованості по сплаті податків. Перевірити можна не лише себе, а й будь-якого чернівчанина. Достатньо ввести повне ім'я людини.
І зразу ви будете бачити, хто це борг, і ви можете перейти за посиланням і зразу його сплатити. Да, воно вже працює, воно було в тестовому режимі вже, по-моєму, місяць або більше, воно є на сайті міської ради. От це посилання, яке воно доступне для будь-якого громадянина, який зареєстрований у Чернівецькій територіальній громаді. Йде мова за податок на нерухоме майно, це йде по заборгованості по земельному податку фізичних осіб, орендна плата фізичних осіб, заборгованість сплати там транспортного податку. Ну, це тобто весь перелік коштів, які фізична особа мала би сплатити в місцевий бюджет. І ви можете і перевірити і себе, умовно кажучи, своїх там рідних, друзів, сусідів, політиків, бізнесменів і всі інші, звернути увагу, що треба платити гроші. Тому що ми розуміємо, що це гроші, а оці кошти йдуть на той же ремонт і то, що ми сьогодні обговорили.
У Чернівцях також діє підтримка спортсменів. Щомісяця вони отримують близько 4,5 тисяч гривень.
В минулому році спортсменів було 20, цього року їх збільшили вже, скільки це виходить, до 35. Це йде мова за 27 спортсменів з олімпійських, паралімпійських ігор нескорених і 8 спортсменів з неолімпійських видів спорту. Бралися очільниками різних федерацій всіх видів спорту, які є там в Чернівцях.
2 квітня у Чернівцях прийматимуть Кубок України з футболу. Міський голова закликав чернівчан підтримати рідну команду та прийти вболівати на стадіон «Буковина».
І ми маємо всі підтримати команду, в якої є шанс вийти далі в кубку. Ну це класно, що в Чернівці повертається такий футбол. Ну і насправді у Буковини є шанс перемогти. Ну і вболівальники мають підтримати команду.
А ви плануєте підтримати?
Та, звичайно. Ну, я теж це бачив, я вболівав. Це було прийнято рішення нещодавно, що все-таки ми можемо прийняти цей півфінальний там матч у Чернівцях. Ну, це подія буде для любителів спорту.
Олена Крячко, Микола Ганутін, Олександр Окіпняк. Новини C4. У березні в усьому світі відзначають Всесвітній день боротьби з глаукомою. Наслідки хвороби можна назвати по-справжньому катастрофічними. Порушується кровопостачання в оці та атрофується зоровий нерв, що призводить до незворотньої сліпоти. Уже півроку у Чернівецькій обласній клінічній лікарні діє центр мікрохірургії ока. Тут надають комплексну медичну допомогу людям та дітям з порушеннями зору, патологіями та травмами ока.
Більше про його діяльність розповіла докторка медичних наук, заслужена лікарка України Яна Сірман.
Пацієнт повинен обов'язково приходити на щорічні профілактичні огляди до офтальмологів, для того, щоб ми могли вияснити, що з оком, який його статус і чи немає у пацієнта такого захворювання, як глаукома. Це захворювання підвищеного внутрішньоочного тиску. До речі, для того, щоб скринінгово виявити, є у пацієнта високий тиск чи ні, це все займає всього-навсього 5 хвилин. На базі Чернівецької обласної клінічної лікарні півроку тому був створений центр мікрохірургії ока. Як структурний підрозділ, основною задачею якого було надавати офтальмохірургічну допомогу як ургентну, тобто невідкладну, так і планову хірургію повного спектру. Тобто ми оперуємо око як передній відрізок, так і задній. Ми надаємо весь повний комплекс хірургічної допомоги населенню області і цілого регіону, і навіть всім іншим жителям нашої країни, які мають бажання приїхати до нашої клініки.
На базі обласної лікарні є ще один напрямок роботи Центру мікрохірургії ока – це консультативно-діагностичні послуги щодо очних патологій будь-якої складності. У колективі працює 13 лікарів, а лікувати свій зір сюди приїжджають люди Львова, Одеси, Києва та інших міст. У Чернівцях вперше проходить чемпіонат України з вільної боротьби серед юніорів та юніорок Ю-17. Понад 400 спортсменів з різних областей з'їхалися до серця Буковини, щоб поборотися за звання найсильніших. Це головна спортивна подія року для молодих борців, адже за її результатами сформують національну збірну України. Як проходять змагання та які враження в учасників чемпіонату, дізнавалися наші кореспонденти.
Камілу Кучму з Дніпра на вільну боротьбу привели батьки, коли їй було 8 років. Нині юній борчині 15. Вона є володаркою кількох титулів, віце-чемпіонка світу та Європи, багаторазова чемпіонка України.
Я вважаю, що це і жіночий вид спорту, і чоловічий вид спорту, тому що чого дівчата хуже за хлопців? Чим хлопці краще за дівчат? Найскладніше у цьому спорті — це потрібно мати терпіння, виносливість і хоч ти програєш на останніх секундах, ти можеш і виграти за останню секунду цю сутичку.
А от Дмитру Пентюку з Вінниці навіть не віриться, що колись займатися вільною боротьбою його примушував тато. Тепер це для нього не просто спорт, а стиль життя. У першій сутичці на чемпіонаті України переміг свого суперника.
Було тяжко, але Ми стараємося, для цього ми тренуємося, щоб перемагати. Коли ти показуєш свою витривалість, свою силу, свій характер, ти якось і показуєш себе як людину. Тут ти можеш вибороти путівку як у подальніші та світові різні турніри, так і здобути звання майстра спорту.
Підтримує Дмитра його тренер, який займається з ним вільною боротьбою з другого класу.
На жаль, не дуже є з ким йому займатися, тому що вже такі хлопці більш готуються у спортивних ліцеях. Він навчається в звичайній загальноосвітньому ліцеї. Так що, так якби ми любителі того, що є професіонали, які навчаються у спортивних ліцеях, а він у звичайному ліцеї навчається.
Попри складну ситуацію в країні, на чемпіонат України вдалося зібрати понад 400 учасників з майже усіх областей.
Запрошені були всі федерації, які зареєстровані в Україні. Приїхали більше, ну, напевно, 15. Ну, це дуже потужне представництво на даний день в силу тих обставин, які ми маємо. Ну, я рахую, це дуже потужно. Вперше такий чемпіонат, ну, так можна сказати, надали нам для проведення перший раз. Ю-17 – це вже такий вік, коли спортсмени, ну, вже переходять в більш дорослий спорт, тому відповідально.
За результатами чемпіонату України з вільної боротьби відбиратимуть найкращих спортсменів, які увійдуть до складу національної збірної України. Вони згодом матимуть змогу представляти нашу країну на чемпіонаті світу та Європи.
Я вважаю, що це першочергові завдання держави в цілому, тому що тут виховується не тільки фізика самих спортсменів, тут виховується дух, патріотизм. Тобто здорова нація – це, ну, здорова країна. Пріоритетне фінансування має бути забезпечення спортивних заходів, тренерського складу, тобто загальному спорту.
Чемпіонат триватиме до 8 березня. Тоді відбудеться нагородження призерів змагань. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.